Про Половицю я дізнався доволі давно, вже, чесно кажучи, не пам'ятаю, коли вже дізнався, коли, коли перше почув про це. Першу екскурсію проведено було в році, мабуть, у дві тисячі одинадцятому. Половиця – це місце, якого вже не існує. Залишилась тільки назва і певна якби історія цього поселення. Але, в принципі, Половиця – це один з претендентів, від чого відраховувати заснування нашого міста. Тому що, насправді, Слобода Половиця, козацьке поселення, козацький зимівник, виник у тисяча сімсот сорокових роках. Фактично, саме на місці Половиці в кінці вісімнадцятого сторіччя почало розвиватися і будуватися губернське місто Катеринослав. Це теж був приклад ще тоді, в кінці вісімнадцятого сторіччя, вже за часів після зруйнування Запорізької Січі, приклад того, як імператорська влада, в принципі, цей руський мір, витісняв все козацьке, українське, що знаходилось на цих територіях. Мешканці Половиці змушені були доволі швидко, до кінця вісімнадцятого сторіччя всі вони роз'їхались. Питання там було пов'язане з тим, що доволі були складні економічні вимоги до них, вони мусили платити доволі високі податки, а переїжджі, тобто переселенці з інших губерній, звільнялися від податків на п'ять років, іноземці на десять років. Тому, в принципі, вони були зацікавлені сюди приїхати, заселяти це, ці місця, нове це місто Катеринослав губернське, а місцевим мешканцям найкращий варіант це був звідси поїхати. Що вони і зробили? В період розквіту Половиці, це тисяча сімсот вісімдесяті роки, тобто, в принципі, напередодні приїзду сюди Катеринослава, на Половиці було до тисячі мешканців. Ну, фактично, всі вони протягом найближчих п'яти-десяти років всі вони виїхали. Виїхали в інші козацькі поселення, які існували на той момент, і зараз існують як села. Це, в основному це три села. Це, ну, Мандриківка вже зараз це житловий масив Перемога, перший, другий, третій, тоді це було село. До речі, заснував його Андрій Мандрика, це був виходець саме з Половиці, це був як виселок Половиці.
Це Сурсько-Михайлівське, яке було засновано Микитою Коржом, який колись тут жив, до речі. Це таке легендарна теж особа. І третє поселення – це Сухачівка, якраз туди, куди виїхали ці люди, які жили саме в Половиці. У Слободи Половиці не існувало, в принципі, чітких меж, вони були доволі умовними. І е, можна сказати, що якраз територія сучасного парку Шевченка – це був такий край е, Слободи Половиці, східний край. І саме тут у тисяча сімсот сорок третьому році поселився Лазар Глоба і створив тут зимівник, потім він тут розбив сад. І можна сказати, що він був одним з найвідоміших мешканців Половиці майже до тисяча сімсот вісімдесятих років, поки сюди не прийшов Потьомкін, не придбав у нього цю територію і територію той сад, який тут фруктовий, який тут розводив Лазар Глоба. І Лазар Глоба звідси не з'їхав в іншу частину міста, яку ми зараз знаємо як парк Глоби. Лазар Глоба – це був козак, який вийшов якраз у сорокових роках вісімнадцятого сторіччя у відставку, вже відслуживши якийсь час, йому вже було на той момент десь більше п'ятдесяти років. І він поселився напроти монастирського острова, тут він розводив фруктовий сад, також у нього було декілька млинів, розводив він дерева, пасіка у нього була. То, в принципі, він вів таке хазяйство. Ми знаємо, що Лазар Глоба народився наприкінці вісімнадцятого сторіччя, точна дата його народження невідома. Народився він у селі Ведмедівка, це недалеко від Чигирина на Черкащині. Він прослужив на Січі, тобто був доволі довгий тривалий час, брав участь у російсько-турецькій війні, судячи з усього, і потім вийшов у відставку. Прожив він ну, більшу частину життя фактично тут, помер у тисяча сімсот дев'яносто третьому році в своєму саду, який фруктовому, який він розбив, який ми зараз знаємо як парк Лазаря Глоби. Є там його така символічна могила, є плита, на якій якраз і значиться ця дата. Хоча насправді це дата умовна, тому що документальних підтверджень немає. Там також проживали ще його два приятелі, теж запорожці. Це Микита Корж і Сідор Каплун. Ну, про Каплуна ми майже нічого не знаємо, але Микита Корж – це теж така цікава постать, який тут жив фактично до кінця Половиці, а потім переїхав недалеко звідси і заснував новий сад, то Микита Корж поїхав далі, він заснував нове село, він поїхав на Суру, де заснував Сурсько-Михайлівське село.
де прожили тисяча вісімсот тридцять п'ятого року, де він там і помер, в принципі, і поховання його зберіглося. Те, що вони жили окремо, тобто від якихось поселень, це не дивно, враховуючи той момент, що це ще існування Запорізької Січі, тобто вони просто брали собі місце, де було зручно поселитися, отримали дозвіл від влади, ну тут це були землі Кодацької паланки війська Запорозького низового, і просто оселилися тут і вели собі так спокійно, тихо господарство, а вже трошки пізніше тут виникла, в принципі, слобода, слобода Половиця. Це було доволі типово, і потреби їхати якісь більше поселення у них, мабуть, не було. Вони хотіли десь собі мати такий затишний куточок біля Дніпра. Що цікаво, от відмінність в портретах Коржа і Глоби, що якщо Глоба під, після зруйнування Січі відправив таку реляцію виправдального характера на ім'я місцевої влади, на, на ім'я Язикова, генерал-губернатора, що він проти влади нічого не мав, то Корж був трошки іншого характеру людина. Він не писав ніяких реляцій на ім'я російської влади, він просто собі поселився, жив, був таким, ну, дійсно козаком. І коли читаєш його спогади, то він, ну, ніяких, скажімо так, особливо схвальних відгуків не дає на користь російської влади. Микита Корж, мабуть, ще більш відомий, ніж Глоба, хто тут жив. Спогади Коржа – це фактично інтерв'ю з ним, тобто він їх не писав. Інтерв'ю у нього взяв архієпископ Гаврило Розанов, людина, яка була чомусь зацікавлена в цих свідченнях очевидців, скажімо так, старожилів. А на той момент Коржу було більше ніж сто років. Сам Гаврило Розанов, архієпископ Катеринославський, він, ну, був зацікавлений, бо цікавила історія краєзнавства. Корж народився в Новому Кодаку. Він згадує там і про Новий Кодак, і про Половицю трошки, і про е, Січ, про традиції козаків, тобто про своє життя. То там доволі багато такого цікавого матеріалу, не тільки суто, який стосується самого Коржа. Наприклад, він там пояснює, як козаки давали прізвиська. Корж одного разу скатився, впав, покотився з гори, і, і козаки йому дали, його побратими дали йому прізвисько Корж, що він з'їхав з гори як Корж. Так добряче. Тобто, ну, наприклад, такі от моменти він пояснює, звідки вони беруться. Е, і сам е, також він пояс... ну, розповідає про своє життя, е, службу на Січі. До речі, він на Січі був з семи років, його віддали туди, батько віддав. І е, про свою сім'ю розповідає, що сім'я його це були довгожителі, е, але він, ну, батько його прожив сто п'ятнадцять років, а він прожив сам сто п'ять років. Тобто такі були довгожителі. Всі вони були пов'язані з Новим Кодаком, тобто, в принципі, там жили.
тобто з цією місцевістю. Ну і сам Корж дав за два роки до своєї смерті це інтерв'ю, де описав все життя, життя на Січі, традиції е, козаків. Ну і трошки там є і про Половицю, про Новий Кодак, і також про е, Михайлівку, яку заснував сам е, Корж. Корж був характерником, це така якби версія, не всі якби, історики вважають, що це було так. Взагалі характерництво явище доволі цікаве. Це фактично характерники, це фактично були маги, чаклуни або волхви, як їх називали на Русі. Люди, які знали закони природи, робили те, що звичайно люди могли називати чудесами. Да? Тобто могли, наприклад, зупиняти пулі, оживлювати мертвих, перетворюватись на вовків, наприклад, так? Тобто пересуватися дуже швидко, наводити ману на ворогів, тобто і так далі. Також характерників не брали кулі, не, не рубали шаблі. Вони могли робити так, що їхні поховання чи якісь скарби, які вони ховали, потім ніхто не міг знайти. З Коржем є така легенда, що він сховав скарби і їх ніхто не зміг так знайти. Тобто і так вони залишились. До речі, його могила в Михайлівці е, була е, зруйнована в радянський час. Е, Там на місці його землі, яка належала саме йому, він наклав таке закляття. І потім, коли там в радянський час побудували санаторій, то потім е, з мешканців цього санаторію, він так і не був добудований, хто там все будував, е, всі померли. Тобто, ну, люди кажуть, що це пов'язано якби з закляттям Коржа. Цікавий момент з приводу назви Половиця. Е, є декілька різних версій, е, і, в принципі, ну, як більш правдоподібні, менш правдоподібні версії. Ну, можна сказати, що е, одна версія, яка е, фігурує в краєзнавчій літературі, це через те, що начебто в цій слободі, слободі Половиці, е, росло дуже багато полуниці, е, і коли приїздили тут повозки, то вони, е, їхні е, якби, колеса фарбувалися в червоний колір, і вони виїжджали звідси, тобто, ну і так полуниця, половиця, ну така є версія, тобто, начебто від цього. Інша версія говорить про те, що е, тут, це версія, яку, до речі, озвучив Іван Манжура під час, коли створювався ювілейний Катеринославський листок у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році до сторіччя міста, то Іван Манжура е, на шпальтах цього листка він версію озвучив таку, що Половиця – це на, на, в цих місцях був вихід особливих порід, які мали такий Колір, який називається пальовий колір, і начебто від цих порід, від їхнього, від їхньої назви утворилася саме оця от назва Половиця. Тобто є така версія. Е, ну, ще є один момент, що тут протікала річка, до речі, яка протікала якраз по вулиці Барикадній е, до кінця дев'ятнадцятого сторіччя. І цікаво, що вулиця, ця, ця річка теж вона називалась Половиця. Але що дало першу назву, чи Слобода річці, чи річка у Слободі, не зрозуміло. Тим більше, що у цієї річки ще є інша назва, це е, Жабокряч. Тобто у цієї річки була ще інша назва Жабокряч, тому тут складно сказати. І, в принципі, версія Манжури вважається найбільш правдоподібною, ймовірною, але все одно достеменно ми не знаємо. Після зникнення Половиці в кінці вісімнадцятого, на початку дев'ятнадцятого сторіччя деякий час назва Половиці ще зберігалась. І цікаво, що хоча місцеве населення, яке все ж таки тут трошки ще залишалось якийсь час, його привчали використовувати вже нову назву Катеринослав. І, в принципі, усіляко намагалися викреслити з пам'яті те, що... Тобто це робилося не тільки з радянської влади такий момент, да, перероблювання історії, це було в вісімнадцятому сторіччі також, і початку дев'ятнадцятого. І всіляко намагалися стимулювати людей, щоб вони назвали це місце Катеринослав. Хоча деякі навіть представники дворянства Катеринославського все одно називали ці місця не Катеринославом, а Слободою Половицею. Просто в якихось приватних розмовах, приватному листуванні можна це зустріти. Тобто ще назвали Половицю. Половицею. Але десь вже з тисяча вісімсот сорокових років фактично все ж таки цієї території вже закріплюється назва Катеринослав, і Половиця вже досить рідко згадується. І з початку дев'ятнадцятого сторіччя ці місця стають осередком місцевого єврейства. Не випадково саме на території колишньої Половиці з тисяча вісімсот тридцять сьомого року, ну це вже, точніше, з тисяча вісімсот тридцять третього року десь приблизно розташовується хоральна синагога, яка розташовувалася раніше на місці чотирьох інших синагог, які тут були в початку дев'ятнадцятого сторіччя. Ну і також багато домовласництв по вулиці тоді ще Підгірній, а потім Кодашевській, потім Барикадній, по вулиці сучасній Шолом-Алейхема і Крутогірній, сучасний Крутогірний узвіз, вони належали євреям саме, тобто єврейським підприємцям. На жаль, зараз багато цих будівель не зберіглось. Справа в тому, що місто змінювалось і особливо дуже сильно вплинуло на втрату цих домовласництв, цих будівель старих, будівництво в двадцятих роках фабрики імені Володарського. Тобто вона фактично декілька таких домоволодінь доволі серйозних з'їла, і тому зараз їх немає. Давно-давно вже нічого немає від Половиці, тому що коли розбудовувався Катеринослав, то він не враховував тієї забудови, яка тут була. Це були в основному були дерев'яні хати і землянки, судячи з описів. Їх просто позносили, розпланували ці квартали, тут забудували дерев'яними спорудами, які зараз теж не зберіглися вже давно. І Половиця, і будинки зникли. Єдине, що залишилось від Половиці на даний момент, це вулиці, І з їхніми нерівними формами, такими непрямі вулиці, які перетинаються не обов'язково під прямими кутами. Якщо подивитися на мапи нашого міста до революції і, в принципі, сучасні, то побачимо, що весь центр розпланований вулиці перпендикулярні, є перпендикулярна чітка сітка вулиць, але саме ця частина міста, тобто Половиці, вона е, має вулиці, які перетинаються не під прямими кутами, які не є рівними, які такі вигнуті, тобто мають таку чудернацьку форму, і це саме той спадок, який залишився від Половиці саме з точки зору плану міста. Одна з вулиць Половиці – це вулиця Барикадна, яка є східною межею Половиці, якщо так дивитись. Вулиця доволі цікава, в історії вона мала декілька назв, фактично три назви. Це вулиця, перша назва вулиця Підгірна, яка фіксується з першої половини дев'ятнадцятого сторіччя. Чому саме така назва? Справа в тому, що вулиця підходила прямо під горою, тобто як саме тут починається підйом на проспекті, не тільки на проспекті, підйом на Соборну гору. І тому е, саме така назва, вона, в принципі, описувала особливості ландшафту тут, в цій місцині. Е, назва Підгірна проіснувала до тисяча вісімсот дев'яностого року, і в тисяча вісімсот дев'яностому році вона була перейменована на вулицю Кудашевську на честь князя Кудашева, який е, тут не знаходилась його будівля, яка йому належала, тобто, хоча така думка є, насправді так не було. Кудашев просто-напросто помер в тисяча вісімсот дев'яностому році і по своєму заповіту віддав дев'яносто тисяч карбованців для будівництва будівлі реального вчилища. Реальне вчилище знаходиться тут поруч, це сучасний другий корпус університету. І е, в пам'ять про цю людину, про цього мецената, його пожертву, мешканці захотіли назвати, ну і міська дума, назвати цю вулицю саме на честь нього, тобто вулиця Кудашевська. Е, і е, третя назва, яка на даний момент існує, це вулиця Барикадна. З тисяча дев'ятсот двадцять третього року вона існує, е, тобто вже більше ніж дев'яносто років. І саме ця назва, вона зафіксувала події, які тут відбувалися в тисяча дев'ятсот п'ятому році, тобто події революції. Справа в тому, що у жовтні місяці, двадцять другого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятого року, на вулиці Барикадній стояла одна з барикад, на якій відбувалися бої, скажімо так, да, ну, події цієї революції. Тут була саме студентська барикада, яка була в той самий день і розбита. Ну і пам'ять про ці події вже в радянський час, час фактично була закріплена таку назву, як саме назва Барикадна. Ну і на будівлі Розенберга з'явилися пам'ятні знаки, таблички про ці події. Ну і одна з пам'яток цієї вулиці – це будинок під номером два. Це будинок Хаїма Розенберга, єврейського підприємця, власника цегляного заводу Катеринославського. Будівля споруджена була у тисяча вісімсот дев'яностих роках, мала три корпуси, зараз зберіглося два. Виконані вони в неоруському стилі, скоріш за все по проєкту Дмитра Скоробогатова, доволі відомого архітектора. І будівля, до речі, має статус пам'ятки архітектури місцевого значення.
Будинок номер одинадцять по вулиці Барикадній – це один з будинків, який зберігся з кінця дев'ятнадцятого сторіччя. І будинок унікальний тим, що це якраз представник катеринославського цегляного стилю. Тобто це особливий стиль, який був випрацьований архітекторами нашого міста в кінці дев'ятнадцятого сторіччя, і в таких будівель якась кількість ще зберігається. У нього є декілька характерних особливостей. Це спарені колони, здвоєні колони, які прикрашають фасад цієї будівлі. Це ніші, в яких ніколи нічого не стояло, ніяких статуй, нічого, тобто вони завжди були порожніми. Називаються вони екседри. І е, на верхів'ї цієї будівлі над центральним входом знаходиться е, спарена подвійна ніша, яка оздоблена двома, е, двома чи трьома колоннами. Це називається едікула. То це три характерних архітектурних елементи, які е, характерні саме для катеринославського цегляного стилю, стилю, який був е, вироблений місцевою архітектурною школою, ну, який е, можна в нашому місті зустріти. Він унікальний. В будинку поруч, який належав Грейсу, це будинок Грейса, на початку двадцятого сторіччя, ну, тут мешкав і знаходилась книжковий магазин доволі відомого у дореволюційному Катеринославі підприємця Шафермана, який саме зробив свій бізнес на продажі книжок. Він торгував книжками в доволі великих обсягах, він торгував, продавав їх навчальним закладам, земству і, ну, так розумію, навчальну літературу, хоча не тільки. І, і тут була, знаходилась його лавка. Також відомо, що у нього була навіть лавка не одна, і е, на Новогостинному торговому ряді, який е, на розі вулиць Казанської проспекту, ну, сучасна Грушевського проспекту Яворницького, е, теж кутова лавка належала саме Шаферману. При в'їзді е, у двір можна побачити доволі цікавий об'єкт, ну, рідкісний для нашого міста зараз, але колись давно не, рід, не дуже рідкісний, це стовпчики, які захищали будівлю, її, її кути від карет, щоб карети своїми колесами не оббивали і вісями не оббивали, в принципі, стінки. В багатьох містах України, як там в Одесі, у Львові, можна багато побачити таких, таких об'єктів, ну, таких от деталей біля будинків, біля в'їздів у, у, у двори. Але у нас їх залишилось багато. Один з, неб-, з небагатьох – це якраз те, що ми бачимо от тут, в цій будівлі.
Половиця була саме слободою, і сама ця назва Слобода Половиця йде від того, що це поселення було вільним, хоча воно не було не дуже великим, в принципі, особливо, якщо ми беремо перший початок цього поселення, то середина вісімнадцятого сторіччя, це декілька сот чоловік всього-навсього, але це були люди вільні, це були козаки, і, в принципі, сама назва говорила про те, що вони не платили данину нікому, тобто це було вільне поселення. Ну, єдине, що вони підпорядковувалися адміністративно, як, так як це були запорізькі землі, військо, військо Запорозького низового, вони підпорядковувалися кодацькій паланці з центром Новому Кодаку. В Половиці в період розквіту було сто п'ятдесят дворів, забудова, і десь приблизно тисяча людей проживало, може трошки менше. Сама забудова була нерегулярною, і ця забудова була, ну як це були хати, перші хати були, як згадує про це в своїх спогадах Микита Корж, це були землянки, це викопані такі ями в землі, зверху на яких ставилися е, такий дах, такі землянки. Потім стали з'являтися вже дерев'яні хати. З приводу мазанок не зовсім зрозуміло, чи були тут вони, тому що все ж таки Корж, як одне з небагатьох таких джерел по Половиці, він не згадує про мазанки, він пише саме про землянки, про дерев'яні оці от хати. Е, мешканці це були тут в основному, ну, звідки вони були, складно сказати, але, мабуть, що вони були і з правобережної, і з лівобережної України. Ну, це люди, які просто пішли на Січ, козаки, а потім просто тут зимували, поселялися тут в певні періоди року. Біля кожного будинку знаходилось господарство, займалися сільським господарством, тобто дозволяла місцевість і клімат цим займатися. Також відомо, що тут було декілька млинів, також тут займалися розведенням коней, тобто ці мешканці, бджоли, тобто пасіки були. То, в принципі, такі традиційні українські заняття господарські, якими тут займалися також ці слободі Половиці. Цікаво, що слобода була доволі заможною, судячи з усього. Тобто люди тут були не бідними, і тут було доволі таке спокійне життя. На жаль, ми не маємо ніяких фотографій цих місць, але я думаю, що ми побачили, то це було такі доволі, доволі картини, доволі такого пасторального характеру, да, ці всі поселення, садочки, ділянки ці земляні. Тобто, ну, це все було доволі традиційно для українського села. Коли е, з тисяча сімсот дев'яностих років було вирішено, що Катеринослав має е, знаходитись не на Соборній горі, де він засновувався, де не було води і не було можливості для життя, а саме е, було прийнято рішення переносити його сюди, де вже було поселення, де жили люди, була вода, е, вже такі освоєні місця, то зрозуміло, що місто почало розбудовувати саме на місці е, Половиці. І е, мешканці почали звідси з'їжджати в різні місця. І е, зрозуміло, що е, Планами розбудови міста не передбачалося зберігати цю забудову, яка тут була. Хоча Половиці давно вже немає, тобто ще да, з кінця вісімнадцятого сторіччя, початку дев'ятнадцятого, але е, ті люди, які переїхали з Половиці, вони все ж таки, я думаю, що частину зберегли от пам'яті про ці, ці місця, ну і взагалі цей вільний якби дух, і перенесли його далі, ну, в ті поселення, куди вони переїхали. В історії нашого міста теж пам'ять про те, що тут колись була Половиця, вона є, і тобто вона зберіглася, нікуди не зникла при всіх намаганнях російської влади. Ну і ми пам'ятаємо ці коріння і, в принципі, розуміємо, що місто не почалося з указу Катерини Другої і з цієї забудови кінця сімнадцятого сторіччя. То воно було і раніше. Був новий Кодак, був старий Кодак, ну і також була Половиця.